Оладки з кабачків та ковбаси. Для цього нам потрібно домашній кріп. Я його привезла цілим, порізала, заморозила. Ковбаску 200-300 грам без жиру, можна молочну, курячу, яка сподобається. Кабачок у мене один домашній, самий перший. І одне яйце. Там, де більше кабачків, там і більше яєць, 2-3. Перший етап вичищаємо від шкарлупи. Другий етап на терці натираємо. Солимо десь 3 грами, так, на око. Закриваю. Ще знадобиться. Перемішую на 5-10 хвилин, нехай вода відійде. Вода вже є. Кабачок в сік впустив свій, так би мовити. Вон, скільки багато. І це з одного маленького кабачка. Тепер я вижимаю. Так руками, вони руки чисті. Я мила посуду перед тим, чекала. А вам як зручніше. Дуже добре вижимаємо, щоб воно не було водянисте і нормально смажилося до золотистої скоринки. Скільки я ще витиснула водички, а скільки всього кабачка. Маловато. Трішечки солі, ну трішечки, прямо так, щоб не пересолити. Яйце розбиваємо одне. Ковбасу натираємо на тій самій, що і кабачок. Кріп. Ну, десь 10 грам є. Перемішуємо. Дуже добре, щоб всі інгредієнти змішались. Борошно. А якщо є багато, більше кабачка, то десь 2 таких ложки. Так як у мене мало, то я даю одну. Ще можна кабачок робити з картоплею. Хто з чим там любить, звичайно, що. Багато муки не додавайте, щоб не було сильно забите. Я це вже роблю третій раз, тому я вже руку набила. Все файно вийшло, мені подобається консистенція. Воно не буде забите, буде ніжні оладки. Смажити вже буду поза кадром до золотистої скоринки. Це не цікавий процес, знімати не буду. Також використовую паперові рушнички, аби вбирало зайвий жир, ту олію, що це все пішло на рушник і не було таке занадто жирне.